Привіт-привіт, друзі! Усміхніться всім довкола, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день до вас привітним буде. Добрий ранок, друзі! Діти, а згадайте, для кого ми вчора з вами малювали квіти? Для мешканців села Плахішкина, щоб вони стали добрішими. Пам'ятаєте? Але і справді, коли даруєш квіти, на обличчі з'являється посмішка, людині приємно, і вона говорить ввічливі слова «дякую» або «вітаю». Про квіти придумано багато-багато легенд. Послухайте, будь ласка, одну із них.
Давним-давно вирішила весна зробити землю красивою. Змішала вона всі кольори веселки з сонячним світлом і стала землю фарбувати. Летіла вона з півдня на північ. Вмочила вона пензлик в червону фарбу і бризнула вниз. Там, куди потрапили червоні бризки, розцвіли червоні маки, троянди, тюльпани, дуже гарні квіти. А бризнула білою фарбою, зацвіли сади – вишневі, яблуневі, абрикосові, білі ромашки, лілії та нарциси, синьою – незабудки, дзвіночки та волошки. А занурила весна пензлик в жовту фарбу, розсипалися жовті кульбабки та купальниці.
Діти, і сьогодні я пропоную вам зробити ось такий стаканчик з квітами. Такий чудовий подарунок для вашої бабусі, матусі або сестричці. Вона зрадіє і скаже вам ввічливе слово, яке дякую правильно. А перед цим ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте свої талановиті пальчики. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець ледь повіває, квіточками він гайдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки. Голівоньки хитаються і тихо-тихо засинають. Для роботи нам необхідно сьогодні паперовий стаканчик, клей, ножиці,
Аркуш зеленого кольору та різнокольорові квадрати. Різнокольорові. З чого ми починаємо? Беремо зелений аркуш паперу, складаємо його навпіл. Спочатку ми проклеїмо одну сторону. Та приклеїмо. Робимо складочку. Беремо ножиці і відступаємо трішечки і робимо надрізи. Ми ж з вами вже вміємо це робити. Ось так робимо надрізи. Таким чином. Ось така травичка у мене ж вже готова. Беремо її, скручуємо. Ось так скручуємо паперовий стаканчик та вставляємо. Розпускаємо трішечки. Вставляємо і розправляємо травичку. Ось так розправили. Далі нам потрібно вирізати квіти. Беремо квадрат, складаємо його куточок до куточка. Провели пальчиками, зробили складочку. Ще раз беремо, ось у нас вийшов, немов хусточка, хустиночка. Беремо за один куточок і складаємо до іншого. Проводимо пальчиками. І ще раз. Ось таким чином ми склали, беремо простий олівець і намалюємо пелюсточку. Ось таку пелюсточку одну намалювали та вирізуємо.
Розкриваємо. Ось у нас вийшла така квіточка. Їх потрібно багато. Я вже зробила різнокольорових таких квіточок. Ось такі вони різнокольорові. Можна приклеїти до них серединку. До червоної квіточки можна жовту серединочку, до жовтої квіточки червону або білу. А потім ми усі ці квіточки приклеїмо на нашу травичку. Починаємо. Набираємо клей, намазуємо клеєм та приклеїмо. Ось таким чином. Змащуємо клеєм та приклеїмо. І ось так усі квіточки приклеїмо. Ось я приклеїла вже квіточки і ось такий кошик. Такий стаканчик, кошик можна зробити з квіточками у нас вийшов. Діти, спробуйте і ви зробіть такий сюрприз для своєї матусі або бабусі, або для сестрички. Пока-пока!